Так. Розпочинаємо засідання нашої комісії про розгляд питань. Значить, сьогодні у нас в порядку денному є чотири питання. Перше питання про завершення реорганізації комунальних підприємств шляхом приєднання. Друге питання про закріплення майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади за комунальним підприємством «Реклама Хуст». Третє питання у нас про закріплення майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади за виконавчим комітетом Хустської міської ради. І четверте питання про передачу в господарське відання комунального підприємства «Хусттепло» Хустської міської ради генератори. Будуть ще якісь додаткові питання у когось? Нема. Тоді е, ставимо на голосування. Хто за те, щоб з таким порядком денним почати наше засідання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. По даним питанням буде доповідати нам тоді Павло Іванович Тесличко. Прошу, Павло Іванович.
З приводу першого питання про завершення реорганізації, даним рішенням пропонується закінчити реорганізацію комунальних підприємств, яку було розпочато рішенням сесії від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, пропонується завершити цей процес приєднання до реклами Хуст двох комунальних підприємств, комунального підприємства «Дозвілля» та комунального підприємства «Екохуст», затвердити передавальні акти. По-третє, пропонується припинити статус юридичних осіб цих двох комунальних підприємств, провести державну реєстрацію припинення юридичних осіб, розробити ну, статут реклами Хуст новій редакції, затвердити його і визнати рекламу Хуст як правонаступником двох комунальних підприємств, які приєднуються до них. Відповідно, це робиться з метою того, щоб вже все те майно, яке є у двох комунальних підприємств, передати відповідно в основне комунальне підприємство «Реклама Хуст», щоб воно могло здійснювати свою діяльність.
Зрозуміло. Ось є запитання, що Павло Іванович? Нема. Тоді ставимо дане питання на голосування. Хто за те, щоб е, затвердити реорганізацію комунальних підприємств шляхом приєднання, прошу проголосувати. Хто за? Утрималися? Проти? Одноголосно. Є. Слідуюче питання про закріплення майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади за комунальним підприємством «Реклама Хуст». Іванович, прошу.
Ну, даним рішенням пропонується вилучити з оперативного управління комунальне підприємство ка пе «Дозвілля», яке буде ліквідовуватись, майна, власником якого є Хустська міська рада, і передати його в оперативне управління «Реклама Хуст». Мова йде про парк як майновий об'єкт і про трактор-косарку, який зараз знаходиться у комунальному підприємстві «Дозвілля». Оскільки власником є Хустська міська рада, необхідно відповідно рішення Рішенням сесії затвердити вилучення і передачу на баланс вже перед, на, на баланс реклами Хуст. Щодо парку реклами Хуст необхідно вжити всіх заходів щодо обліку даного майна відповідно до чинного законодавства, тобто провести паспортизацію, провести оцінку цього майна і відповідно вже взяти його на баланс.
Зрозуміло. Є питання? Немає. Тоді ставимо на голосування. Дане питання прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про закріплення майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади <clears throat> за виконавчим комітетом Хустської міської ради. Павло Іванович, прошу.
Даним рішенням пропонується вилучити з комунального підприємства «Екохуст», яке також буде підпадати під реорганізацію, буде ліквідована, вилучити те майно, яке передано їй в оперативне управління, саме камери і інше обладнання, повернути балансоутримувачу, а саме виконавчому комітету Хустської міської ради.
Зрозуміло. Є запитання? Дане питання. Якщо нема запитань, тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Третє і четверте питання у нас про передачу в господарське відання комунального підприємства «Хуст Тепло» Хустської міської ради генераторів. А хто це доповідати?
Так, буду я. Це питання стосується передачі генераторів на баланс комунального підприємства «Хустепло», в якого зараз на балансі знаходяться більш частина котелень, і для забезпечення безперервної роботи цих котелень освітніх закладів і забезпечення освітнього процесу в опалювальний період безперервного пропонується передати ці генератори на баланс ка пе «Хустепло».
Зрозуміло. А, а є визначення десь зберігання паливно-мастильних матеріалів?
Ну, на сьогодні поки що ще не визначено, в процесі визначення місця зберігання. Зараз треба його просто погодити з комунальним підприємством «Хустепло».
Ну, тоді думаю, що немає визначених цих це зберігання паливно-мастильних матеріалів, тоді дане питання якби до вивчення відкласти, так? Члени комісії. І комісію поки що не будемо закривати. Після, якщо буде визначено, тоді продовжимо на слідуючому засіданні. Так? Дякую. І все.